Ми в цей час змогли відновити турнір, котрий розпочали в місті Маріуполі. Це турнір з міні водного поло «Тризуб Азовського моря». Це ми його проводили, мабуть, у 2021 році. І зараз я дуже задоволений, що ми змогли відновити цей турнір у КАМ'ЯНСЬКОМУ. Хлопці, я бачив, отримали кучу емоцій. Ну, вважаю, що турнір состоявся.
Це другий турнір Тризуба Чорного моря, Азовського моря з водного пола. Перший був у Маріуполі у 2021 році. Наразі це другий. Будемо мати надію, що це не останній. Це пляжне водне поло, це як нововведення. Ось, і та буквально декілька років тому почали вводити ці правила гри. Тобто більш динамічне, більше голів, коротші ігри, але дуже виснажливо, навіть порівняно з великим водним поло. Популяризація водного поло і плюс тренування, тому що у нас зараз тренувань не так багато, що в Харкові, що тут. Тобто ми кожну можливість використовуємо.
Проходить Кубок Азовського моря. По рівню чемпіонату проходить на високому рівні. Суддівство прекрасне. Рівень команд, ну, рівний, в принципі. Є з ким зачепитися. По-перше, ці ігри проводяться, щоб не був простой ну, в общем, в рокові. Бо є пауза в місяць на Суперлігі. Так, тому цей чемпіонат проводиться для підтримки форми.
Перемогла команда Маріуполь 1. Вони зіграли дуже складну гру з Дніпром. Дякую Дніпру, що команда виставилась, тому що ми чекали на команду зі Львова. У них там виникло форс-мажор, хлопці похворіли, приїхали з міжнародного турніру, але ми виставили команду з Дніпра. Також була команда з Харкова ХПІ, але не в повному складі, і Маріуполь 2. Взагалі хочеться сказати, що турнір плануємо проводити наступного і в наступних роках. І дуже хочеться, щоб географія розширялась. Хочеться бачити на цьому турнірі Одесу, Київ, Закарпаття, ну і різні команди, котрі ще можуть тут прийняти участь.
Це другий тризуб Азовського моря, тобто ми його вирішили повторити, тому що все ж таки треба якусь ігрову практику нам наверстати. Та от більшість команд не приїхала, там такі як Львов, Київ, Одеса, там були плани на них, але от на зараз маємо, що маємо, це приїхала команда Дніпра, приїхала команда Харкова, і ми там ще трішечки підкріпили своїми гравцями їх. Та я вважаю, що дуже добрий турнір у нас вийшов. Перші два матчі ми зіграли нормально, тобто такі були більше для розплавитися, а ось потім у нас був матч з Дніпром, щось у нас там не пішло, якось не дуже так пішло по своїй колії, але ну, все одно ми так сьогодні перемогли їх. Перша гра сьогодні була це така більш розслаблена, тобто, тому що зранку все одно трохи треба розм'ятися, а друга вже зібралася, показала свою гру та все, нічого такого.